Хочеш інвестувати – плати гроші. Принаймні такі чутки на колегії з питань будівництва, архітектури та Ж К Г озвучив заступник голови О Д А Руслан Гусак. За його словами, в область готова зайти фірма, яка хоче інвестувати у теплоенергетику чотирнадцять мільйонів гривень. Та під час переговорів з керівниками районів у підприємців начебто просили хабаря.
Мене дивує позиція окремих керівників на місцях, що треба щось ще їм дати за те, щоб інвестор зайшов в район. А на сьогоднішній день такі факти є не поодинокі. Я хочу всіх попередити керівників районів на місцях, що якщо я буду мати документальне підтвердження таких речей, я звернуся в органи прокуратури, в органи Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України. Це я відповідаю вам, даю інформацію вам цілком відповідально. Так що я хочу попередити, щоб не було подачі, а ми не знали, а ми не хотіли і так далі.
Також на колегії обговорили і загальні перспективи впровадження енергозберігаючих проєктів. Невдовзі в структурі О Д А створять нове комунальне підприємство, яке займатиметься енергоаудитом бюджетних установ за ціною значно нижчою від ринкових. Також чиновники анонсували старт державної програми запозичень, які спрямовуватимуть на енергоощадні заходи.
Напрямки, коли, куди може спрямовуватись фінансові потоки. Це реконструкція, капітальний ремонт житлових будинків, відновлення ліфтового господарства, облаштування багатоквартирних будинків з сучасними системами регулювання, установка індивідуальних теплових пунктів, про які я говорив в програмі модернізації теплової енергетики, тобто скорочення споживання газу, воно тут пересікається. Установка блочно-модульних котелень пересікається, тобто вам резерв, ресурс дають. Установка систем доочистки, це стосується якості води, яка на сьогодні контролюється на рівні держави, і всі стандарти, на які ми переходимо, європейські, мають дотриматись і в нашій країні. Облаштування дитячих спортивних майданчиків сюди попадає. Реалізація проєктів ремонту, реконструкції вуличного освітлення.
Державна програма допомагатиме місцевим громадам у різні способи. Зокрема, залежно від проєктів, уряд гаситиме кредитні відсотки, тіло кредиту або ж і те, і друге. Саме ж запозичення, обіцяють чиновники, дорогим не буде.
Не тягніть з часом, тому що сьогодні ця програма буде реалізована до кінця року. Сьогодні ми вже збираємо пропозиції, координує цю роботу в департаменті Олександр Вадимович, до нього звертається з пропозиціями. Саме основне в цьому проєкті – економічний ефект.
Розглядатиме і затверджуватиме дані проекти профільне міністерство. Туди за коштами може звертатися будь-яка територіальна громада області. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.